Справді, у Голосіївському районному суді з самого ранку триває судове засідання у справі російських ГРУшників Александрова і Єрофеєва. На сьогоднішньому розгляді справи має відбутися якраз уже розгляд справи по суті. Першу годину Александрову і Єрофеєву зачитували список звинувачень, серед яких тероризм і вбивство. А я нагадаю, що на попередньому судовому підготовчому засіданні захист російських ГРУшників вимагав від суду того, аби Александрова і Єрофєєва було визнано військовополоненими, так як стверджувалося, що ті були у складі міліції так званої самопроголошеної ЛНР. Хоча я нагадаю, в травні, коли їх було затримано, вони одразу представилися військовослужбовцями спеціального підрозділу Російської Федерації. Якраз зразу після цього їхнього зізнання Україна запропонувала Росії їх обміняти на українських військовополонених, зокрема на Савченко. Одразу після того від Міноборони Російської Федерації прийшов документ про те, що Александров і Єрофеєв справді були у складі російської спецпідрозділу Російської Федерації, але були звільнені в грудні 2014 року. Ну, на сьогоднішньому ж судовому засіданні Александров і Єрофеєв мають доволі хороший гумор. З самого початку вони усміхалися, незважаючи на те, що у разі визнання їх винними їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Це як мінімум від 8 років позбавлення волі. І варто також зазначити, що сам захист Александрова і Єрофєєва прийшов на півгодини пізніше, аніж коли, власне, розпочалося судове засідання. Воно мало розпочатися о 9:30, а вона прийшла о 10:00. Поки ми залишаємося на місці, звичайно, найцікавіше відслідковуємо і найголовніше повідомимо. Ну а поки у мене все. Студія.